Сьогодні восьме травня. Це день пам'яті та примирення. Червоний мак є символом усіх загиблих, і військових, і цивільних. Це квітка вшанування. Таку квітку ми можемо зробити самостійно. Для цього нам потрібно декоративна шпилька, стеко, пластилін червоного, чорного та зеленого кольорів.
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
І живуть в пам'яті народів його доньки і сини, ті, хто не повернувся із походів Великої та грізної війни.